Розумні зупинки, розумні табло і не менш розумніші валідатори. Просто береш, просто приходиш на зупинку, дивишся на табло і вибираєш, яка маршрутка і через скільки буде. Сідаєш і їдеш. Ще й в додатку можна глянути, чи далеко вона від тебе. Щоправда, ця опція доступна хіба що для щасливих власників смартфонів. Для кнопкових є теж таке табло. Ну хіба не чудово? Але чому при такій кількості інтелекту і технологій, на яку свого часу з міського бюджету добре потратилися на співфінансування, досі лишаються невдячні пасажири, яким все не так?
Отож, ми їдемо від Київського майдану до ГПЗ. Нам потрібен тролейбус під номером 2 та маршрутки під номером 5, 11 та 12. Тож ми йдемо дізнаватися, за скільки часу вони будуть.
Втім, ввечері з таблом та ж оказія, що й зранку. Час прибуття транспорту на зупинку не відображається. Лучанка, яка очікувала на свою маршрутку, розповідає, інколи доводиться лишати скарги, аби дотримувались графіків руху.
Якщо дзвоню в міську раду на гарячу лінію, то йде вчасно. Так.
Попри все, необхідну маршрутку, аби доїхати нею в визначений мікрорайон увечері таки дочекалися. Щоправда, на це пішло до 20 хвилин часу очікування. Проте підозрюємо, чим пізніше пора, тим ситуація з добиранням складніша.